Вітаю всіх! На зв'язку команда Shark Trade. Сьогодні, як і завжди, по понеділках зробимо аналіз ринку. Почнемо ми із графіку волатильності біткоїна, і крайнє, що ми тут бачимо, це дане зняття денного мінімума, яке відбулося у суботу, і зазвичай, коли ціна це знімає, то починається ріст волатильності. Також ми можемо побачити те, що зверху залишена велика кількість свінгів, і якщо ціна зараз до них буде продовжувати ріст, то він може відбутись більше ніж на 100%. Якщо це так і відбудеться, то нам краще буде торгувати, оскільки ціна скоріше буде досягати поставлених цілей перед собою. Перейдемо до BTC і будемо бачити те, що після того, як ціна взаємодіяла із даним блоком, вона рухалась нижче. Після цього руху відбувались певні події, які ми у більшій мірі можемо оцінити тільки на денному періоді. Ціна прийшла та зняла цей свінг, в результаті чого сформувався вже лонговий блок, який мав у собі імбаланс, і відповідно від нього зароджувався рух вгору. Зараз ціна знаходиться у даному денному імбі, і наступною зоною, від якої може відбуватися реакція, є ця POI, котра взаємодіяла з імбом. Потім ми бачили оновлення структури і потім формувався імб. Тому ми можемо ще від неї очікувати реакцію. Якщо від неї реакції не відбувається, то вже тоді будемо очікувати зняття свінга і тоді продовження руху вгору. Зараз найближчим таргетом, який я поділяв, є даний свінг, і до нього цікаво в рамках одного дня розглядати лонги. На 4-годинному періоді ми бачимо те, що характер доставки ціни не зовсім хороший, оскільки формується певна кількість інструментів, і основним із них є даний імб. Тому навіть при умовній реакції від імба або від POI нижче, ми будемо слідкувати за реакцією в цьому імбі, оскільки від нього рух вниз може продовжитись та зародитись шортовий потік ордерів. Першочергової реакції на 4-годинному таймфреймі в лонг також зараз немає, тому поки рано його розглядати. На годинці у нас був тут імбаланс, але також реакції поки не спостерігається. Як мінімум хочеться бачити рух вгору, формування ОБ і вже від нього зародження певних інструментів. Також буде непогано побачити лонг імб з годинки і тільки тоді почекати І тільки тоді очікувати розгляд лонг позицій. Але зараз це ще зашвидко робити. Тому просто очікуємо, якщо ціна нічого в лонг не формує, а підходить до цього імба, то все-таки краще буде розглядати шорт. Якщо ми в лонг з годинки сформуємо інструменти, то будемо від них і дивитись позиції. Тепер глянемо ефір. Бачимо те, що тут були не зняті ось ці два мінімуми, а на місячному таймфреймі був не протестований імб. Тому варіант цього, що ми ще сходимо в моменті нижче, я допускаю. На денному періоді ми бачимо те, що ціна зараз взаємодіє із денним свінгом, і якщо ми отримуємо свіп і не отримуємо шортового імба, то велика ймовірність того, що рух вгору може продовжуватись з актуальних. На 4-годинному таймфреймі також аналогічно, як і на BTC, мені не подобається підхід, оскільки тут були інструменти, у які ціна навіть при наявності реакції може одразу впертись і вже від них сходити нижче. Тому тут потрібно слідкувати. Як мінімум, з годинного таймфрейму для пошуку лонгів потрібно побачити інструменти. Ну і найближчим інструментом це може бути імп. Ось якщо його сформують, то від нього до 4-годинного імба лонг я б розглядав. Також глянемо графік домінації біткоїна. Бачимо, що вона вже знову оновила максимум. Крайній рух, якщо дивитись з місяця в рамках ось цього масиву, він вже досить слабкий, тобто не вдається сформувати ні одного імбалансу. Тому, на мою думку, корекція домінації все ближче і ближче, найближче, куди її хочеться побачити, є даний дисконтний масив. Ну і при падінні домінації ми отримуємо можливість для росту в більшій мірі альтпар. Поки явних тригерів на таймфреймах нижче, щоб знижуватись, не бачимо, можемо оцінювати тільки характер доставки ціни, і він на даному етапі є досить непоганим. Також глянемо ще графік біржі CME. І нічого тут з 4-годинного таймфрейму ми не побачимо. З годинки також нічого не відбулося. Тобто тут ми досить часто шукаємо гепи, але їх немає. Відповідно, додаткової інформації нам цей графік ніякої не дає. Можемо побачити тільки неперекритий геп ось тут, але на даному етапі я ще не допускаю варіант того, що ми до нього можемо знизитися. Якщо це відбудеться, то будемо вже тоді робити аналіз заново, оскільки при падінні може сформуватись достатня кількість перемінних, щоб повністю змінити свої упередження для торгівлі всередині дня. Ось, на цьому аналітика закінчена і всім до зустрічі!